Кілька років тому адвентистська школа, що знаходиться на плато Корат у Таїланді, зіткнулася з проблемою. Внаслідок зростаючої кількості учнів маленьке застаріле приміщення тріщало по швах. Класні кімнати були переповнені і потреба в новій будівлі зростала. Однак, попри виклики в оновленні, навчальний заклад все одно мав позитивний вплив.
Мені подобається все в цій школі, все, що ми робимо тут.
Тут ми відвідуємо біблійні уроки. Я із задоволенням вивчаю Біблію з іншими.
У своїх серцях вчителі та учні не втрачали надії на покращення. Саме завдяки пожертвуванням 13-ї суботи школа отримала підтримку, якою відчайдушно потребувала. Завдяки цим фінансам вони побудували абсолютно нове приміщення, просторі класні кімнати, придбали сучасне обладнання та відкритий простір, що тепер забезпечує безпечне та сприятливе довкілля для учнів. Це більше, ніж просто будівля. В ній діти зростають не тільки академічно, але й духовно.
Мені показали Біблію, коли я вперше прийшла до школи. Я вважаю, що це дивовижна книга, про яку люди повинні знати більше.
На мій погляд, Біблія ніколи не набридає. Знову-знову я перечитую цікаві біблійні історії та притчі. Притчі, яких Ісус навчив усіх своїх учнів і всіх, хто його оточував.
Багато хто з учнів не може собі уявити життя і навчання в іншій школі.
Мені дуже подобається ця школа. Я ніколи не покинула б її, щоб перейти в інше місце.
На мою думку, сімейне тепле відчуття, яке присутнє в школі, грає особливу роль. Я відчуваю дружелюбність як від вчителів, так і від інших працівників цього закладу. В цій атмосфері всі здаються тобі рідними. З ними ти можеш поговорити про те, що тебе турбує, і все, що лежить в тебе на серці. Створюється справжнє відчуття близькості.
Мені подобається спільнота, що сформована тут, вона дуже приємна і дружня.
Ця школа вплинула на цілі сім'ї. Батьки не бояться віддавати своїх дітей в руки вчителів.
Я обрала цю школу, тому що Пенні – це моє все, і я хочу найкращого для своєї донечки. Цей навчальний заклад надає освіту, забезпечує безпеку і цілісний підхід до дітей.
Сьогодні для адвентистів сьомого дня школа у Таїланді – це більше, ніж просто місце навчання, це соціум. Завдяки любові, цінним настановам і довірі школа успішно досягає сердець як молоді, так і старших людей. Благословення від суботніх приношень не просто допомогло звести стіни, воно побудувало мости віри та єдності, наближаючи дітей до Бога і створюючи можливості для їхнього майбутнього.
Щиро дякую всім за ваш щедрий внесок у розвиток нашої школи. Дякуємо за те, що довірили ці кошти нам.
Ми хочемо, щоб ви знали, що ваша щедрість спричинила вічний вплив. Ви не тільки допомогли побудувати школу, ви також змінили життя, відчинили двері можливостей і посіяли насіння віри, яке проростатиме поколіннями. Саме завдяки вам учні в Таїланді процвітають, а сім'ї пізнають Господню любов. Від щирого серця дякую вам за те, що ви є частиною цієї великої справи.